Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Horizon Forbidden West, і я вирішив, що треба якось пройти оці руїни. Їх тут, типу, небагато, 4 штуки, здається, але потрібно закрити це питання. Тому пішли. У нас руїни БЕЗВОДДЯ. Будем...
Руины предтеч прямо в скале.
Ага.
Интересно, что внутри.
Зараз ми дізнаємось.
Какой-то туннель. Нужно осмотреться.
Так, ану, відкривайся. 2, 3. Чпуньк.
Металлический цветок закрывается.
Відкривається. Так, коробку бачу, добре. Коробку бачу, її кудись потрібно витаскати.
О, ящик.
Чи ящик? Хай буде ящик. Що ти доколупалась до мене? Яка різниця? Коробка, ящик. Можливо, мені навпаки сюди потрібно. Блін, я думав, то до мене йде. <laughs> Цей ловчий там. Відчепись, будь ласка. А я тут не залізу. Ці камінці падають. А як мені залізти сюди? Ну, типу, коробки тут не вистачить. Чи вистачить? Ти можеш спуститися? Не залазь. Ага, хрін тобі, я зрозумів. Так я і там не злізу, що за фігня? Так, я взагалі не зрозумів, навіщо цей ящик. Він мені абсолютно нічого не дає. Витаскати я його не можу. А, я можу залізти. Ні, не можу. Не зрозуміло. Тихо. Десь заплутаний ребус якийсь оцей з цими руїнами. Не зрозуміло. А, добре. Коротше, мені коробку якимось чином потрібно переправити, напевно. Давай спробуємо так.
Большая железная стена. Или это какая-то дверь?
Це якась двері. Я абсолютно не маю уяви, як мені залізти. Нащо ти залазиш туди? Ти нормальний взагалі? Десь схований прохід має бути, чи як?
Залізь. Якщо ящик не витаскується, то навіщо він тут в біса потрібен? Це єдине все.
А это зачем?
Питання залишається відкрите, яким чином мені забратися туди? Тут я не... Ай, миші, тихо. Це, напевно, з тої сторони цей квітка, да? Ну, давай.
Удивительно, что эта штука все еще работает. О, дверь закрывается.
Ящик я туди не підставлю. Тобто, якщо я... Блін, підставлю, прикинь. Мені потрібно встигнути під... Ні, я не встигну. Знаєш чому? Тому що ці залізяки заважають. Тобто варіантів у мене немає. Ну туди ж я... Бляха-муха. Добре, я зрозумів. Воно має мене закрить.
Попробую еще раз.
Закрить, то й закрить. Ну, пробігти тут не проблема. Воно настільки повільно зачиняється, що от реально не проблема.
Это мой шанс.
Та що тут шанс воно? Окей. Та підніми. Так, оці штуки. Відразу їх опускаємо. Мені здається, що чим більше я тут буду опускати оці штуки, тим швидше буде каміння сипатися скрізь. Завалить до чортової матері.
Ну вот, дверь закрылась. Теперь я взаперти. Надеюсь, тут есть выход.
Надійся. Його не може не бути. Так, тележка якась.
Древний вагон. Может, еще на ходу.
Який логічно буде вивести через оцю штуку, шнягу. Сюди я не залізу, тому, вірніше, залізу, але факт того, що там зачинено, мене турбує. Так. І що? <laughs> Ви знущаєтесь чи як? Витаскай його, ну.
Так, и что мне с тобой делать?
Таскать! Де я затис, назад іди!
Вона не працює ніхрена. Воно ні чорта не працює. Може так? Воно наче потроху-потроху рухається. Дуже мало. Чи мені здається? Та ні, рухається. Воно, тінь, бачиш, збільшується і збільшується. Рухається, витягує. Розробники, ви серйозно? Тобто покласти півгодини на те, щоб просто витягнути за мотузку вагон. Вручну вона його витягувати взагалі не хоче. Ні, все, застряг. Ні, рухається. <laughs> Я не розумію. Рухається, бачиш? У мене дуже багато претензій до цієї гри, на відміну від першої Horizon. Перша Horizon, я не знаю, вона... Ну, типу, ця краще в чомусь, але там в першій Horizon якось не було стільки гемору якогось. Нудного, от по суті, нудного просто не було. Диви, ну це ж нереально. Я вже дотягну сюди, поки воно тягнеться. Потім спробую ще раз вручну. Диви, пішла, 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 пішла. Ну. Так, а ну. Розробники. Це трешняк. Це повністю трешняк. Де тут залізти? Ось. О, тут ящик є. <laughs> Дякую. Ну, коротше, якщо відкривати двері, то мені потрібно вагон ставити на ящик. Так, ну сюди я зайшов, окей.
Дверь заперта. Похоже, нужен блок доступа.
Блок доступу. Пішли шукати блок доступу. Тут у нас є блок доступу? Нема. Тут у нас є ящик.
Это пригодится.
Навіщо потрібен ящик, якщо його потрібно протаскати тільки умовних 2 метри? Дивись, сюди він далі не таскається. Сюди я його також вниз спустити не можу. Тут оця бровка, бордюр цей довбаний. Тобто він потрібен лише для того, щоб залізти сюди. Окей. Цих же не було. Ну, серйозно, не було ж цих штук. Я ж дивився. Що там зараз?
Ах! Неудивительно, что тут все разваливается.
Та нормально.
Как мне теперь туда подняться? Хм.
Куди?
Блок доступа. Он мне пригодится.
Та сюди переплигни. О ти, господи боже. Алой, бляха-муха, ти задовбала, да залізь.
Думаю, у меня есть чем открыть дверь.
Но.
Отлично.
Пішли. Видирай швидше. Так, ще тут щось є. Там щось є.
Что у нас тут?
Темнота, тут чужий ходить. Так, тут дирка якась. Тихо. Оце камеру. Плигнуть не можна, значить там нічого нема.
О!
Далі, далі пройди, не падай, не падай вниз, не падай, далі пройди. Чи там... Там глухий кут, окей, падай. Ох, ліхтарик. Оце розробники, оце із-за того, що ви персонажа помістили в ліву сторону екрана. Він тупо мені світить в правий нижній кут. Навіщо мені там? Я ніхрена там не дивлюся. Мені потрібно персонажа розвертати отак. Ти розумієш? Блін, ну це капець, ну в мене претензії до цієї гри. До завершення все більше і більше. Здавало, ну все, ну. Це ж було зрозуміло.
Один
Це ми пройшли сюди.
Хм.
Тепер...
Похоже, я снова с другой стороны здоровенной двери.
Ага. Тепер ми заганяємо сюди вагон.
Нужно быстрее на ту сторону.
Навіщо?
Все. Питання які? Питання у мене, як мені залізти. Мені потрібен вагон. Серйозно? Це тут так працює, да? Добре. Бери вагон. Я думав, вагон ну, не дасть закритися двері. Нащо ти відпустила? Неадекватка.
Что дальше?
Дальше. <laughs> Везеш дальше, що дальше. Тягни, тягни. Так, стоять. Та забери ж ти, ну. Так, це забрали, потрібно оту якусь хрінь забрати. Як? Там воно вихід є згори. В мене все одно відчуття того, що мені потрібно цим вагоном заблокувати двері. От я не знаю чому. Дрезиною цією. Ти можеш швидше то штовхати її? Не знаю, чому в мене таке відчуття. Давай ще раз спробую. Залізь. Там же вже все, там нічого нема.
Нужно торопиться.
Та блін, ну сплигни, ну. Ну. Ні, ще, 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 ще.
Отлично.
Є, я ж кажу.
Теперь она не закроется.
Я ж кажу, я правильно все зробив. Так, окей. Тут у нас нічого нема. Проходу нема, нічого нема, правильно? Правильно. Тут ми вийшли, тут пройшли. Сюди потрібно залізти. Все, зрозуміло. Бач, все стало на свої місця відразу. Оп-оп. Шидагоп. Повзи. Так, тут є що забрати? Нема.
Не потяну.
Та потягнеш давай.
Так, зайшов я сюди, і що? Це для того, щоб попасти сюди. Все? Точно все? А ну чекай.
Нужно добраться до реликвии.
Да, зараз доберемось до реліквії.
Но как?
Диви, я ж кажу не все, бляха, як той контейнер забрати? Якимось чином туди потрібно залізти. А, все, я зрозумів. Можна було забрати реліквію, я лось. <laughs> Я лось, потрібно було забрати реліквію і повернутися сюди. Іди сюди, come here! Ти куди полетів? Все. Бляха, тепер повертатися нагору. Це мене гра просто заплутала. Коротше, швидко проходяться ці руїни. Що свистить тут? Швидко проходяться руїни, по великому рахунку контейнери тут, в принципі, ну, вони розташовані просто заради того, щоб витратити час. Ось. Так, сюди.
Еще один орнамент в коллекцию.
Орнамент.
Интересно, какие огни он покажет. Нужно повидаться со Стэмовым.
Потім повидаємось. Так, це виконано, окей. БЕЗВОДДЯ закрите питання. Ще три. Блін, ну це... Я не хочу довгі ці робити. Довгі серії по проходженню цих руїн, тому що одна може бути швидша, інша може бути набагато довше. Це оця вийшла така, що тут, в принципі, все близько. А може бути таке, що от під водою, там оце от туди-сюди, коротше, не дуже зручно буде. Тому давай ми поділимо це все також на маленькі серії, якщо вони будуть маленькими. Де ці руїни? Ну альо.
Руины предтеч.
Притечта.
Стоит заглянуть внутрь.
Щось вони не відображаються.
Посмотреть, что там.
Ось все. Чи спробувати пройти?
Так. И что у нас здесь? Запертая дверь.
Ребуси.
Похоже, нужен блок доступа.
Добре, давай тоді, тут ребуси, тут коди потрібно. Давай я окремим відео це зроблю. Я гадаю, так буде набагато цікавіше, набагато правильніше. Тому посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.